Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше сорока ракет випустили росіяни сьогодні вранці по українських містах. У Києві пошкоджені будинки, підприємства та медзаклади, зокрема і дитяча лікарня, відділення Охматдиту, де перебували важкохворі діти на діалізі. Також прилетіло по підприємствах у Дніпрі та Покровську. Є влучання в адмінбудівлю Північного гірничо-збагачувального комбінату в Кривому Розі. Через російських нелюдів в Україні зранку загинули більше тридцяти людей. Сотні отримали поранення. Розбір завалів триває. З авіації по Гуляйполю та Староукраїнці вдарили росіяни минулої доби. Ще скерували на область більше сотні дронів та випустили більше ста шістдесяти артснарядів. Зруйнували дві хати. Люди, на щастя, цілі. Аномальна спека триває у Запорізькій області. Цього тижня температурний максимум, за прогнозами синоптиків, сягне тридцяти дев'яти градусів. Аби не заробити тепловий або сонячний удар, не перебувайте довго на сонці, пийте більше води та носіть одяг з натуральних тканин. Вибухи чули вчора у Мелітополі. Прилетіло по аеродрому та військовій базі росіян. Надвечір у місті вимкнули світло. Тим часом окупанти кажуть, що всі ракети збила російська П П О. Зо два десятки навісів демонтували з правобережного пляжу. Через зміну рівня води у Дніпрі частина конструкцій завалилась. Повернути навіси на місце комунальники планують тоді, коли рівень води стабілізується. Для відбудови зруйнованого в Україні треба уп'ятеро більше будівельників, ніж є зараз, тобто півтора мільйони фахівців. Нині ж будівельників не вистачає, аби проводити першочергові роботи з відновлення. Частина Бердянська знову без води та світла. У деяких будинках цих благ цивілізації немає вже четвертий день. На мережах аварії. У місцях поривів буквально течуть річки з води. Зміни у маршрутах трамваїв. Завтра та післязавтра з дев'ятої до чотирнадцятої трамвай номер три їздитиме за маршрутом вокзал Запоріжжя один, трамвайне депо. шістнадцятка курсуватиме між Павло-Кічкасом та Запоріжжям Лівим, а чотирнадцятий трамвай з автостради буде їздити до трамвайного депо. Все через ремонт трамвайної колії. У запорізького «Металурга» новий тренер Володимир Шаповалов. Він вже працював із командою у дві тисячі сімнадцятому році. Нині ж буде готувати футболістів до сезону у другій лізі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.